Глава перша. Пансіон тітоньки Кетрін. У парадній залі приміського будинку тітоньки Кетрін відбувався урок гарних манер. Один. Вигинаємо спинку, давала вказівки огрядна класна дама Болонія. Два. Прищулюємо вушка. Три. Втягуємо кіхтики. Чотири. Робимо кніксен. Крізь розкриті вікна вітер приносив з затоки крики чайок та шум прибою. Але скільки б не вдивлялась вдалечінь мала Джен, рівні ряди дерев та височенний паркан затуляли від її погляду красу котячого моря. Їй страшенно хотілося цієї миті раптово опинитися на узбережжі, підставити мордочку вітрові, погратися з дражливою піною. «Міс Котес», – пролунав над вухом Джен суворий голос класної дами. «Напевно, ви пречудово вмієте робити кніксен, якщо дивитесь у вікно. Тож здивуйте мене своїм умінням». Зрозуміло, вона кепкувала, ця бридка класна дама Болонія. А разом із нею сміялися й кузини Мурлін та Пурлін, які віднедавна перестали гратися сестричкою. Але ні, Дженніфер Котес не дозволить сміятися над собою. Мала вийшла на середину зали. Зараз вона утне їм кніксен. Зараз вона їм покаже. Один, два, три. Лапки Джен заковзали натертим до блиску паркетом. Не встигнувши й зойкнути, вона зовсім не граціозно гепнулася на підлогу. Так, класна дама суворо поглянула на неї через окуляри. Дженніфер Котес, напевно, ви не належите до аристократичної породи кішок. Адже доводжу до вашого відому, кожна аристократка, що поважає себе, як відомо, з дитинства вміє робити кніксен. Мурлін та Пурлін тихо, але образливо зашушукалися. Розгублена Джен звелася. Дійсно, вона не має таких розкішних кучерів, як Мурлін, і таких гарних манер, як Пурлін. До того ж, вона й гадки не має про те, хто її батько, і не знає, аристократка вона чи ні. Та хіба через це вона гірша за інших?
Дженніфер хотілося плакати від досади, та мала лише стисла губки і дуже ввічливо промовила. Міс Болонія, коли я виросту, я неодмінно навчуся робити кніксен і багато чого ще. А от ви, ви так і залишитесь бридкою та недолугою товстухою. Класна дама зайшлася від обурення. Негайно геть у свою кімнату. Ви чуєте? Негайно. Завтра ви мені зробите кніксен 20, ні, 30 разів поспіль. Пирхнувши та задерши свого маленького чорного носика, Дженніфер з гідністю попрямувала до дверей. До того ж, лунало їй услід, я поскаржуся на вас тітоньці Кетрін. Ледве переступивши поріг своєї кімнати та зачинивши двері, Дженніфер кинулась на ліжко та заплакала. Ніхто, ніхто мене не любить, хлипала вона. Ні товстуха Болонія, ні задавака Мурлін, ні капусна Пурлін. Вони наклепають на мене тітоньці Кетрін, і вона знову засмутиться. І теж, теж не любитиме мене. Так, тітоньці Кетрін нелегко було з племінницею. Хто, як не Джен, був здатен своїми вчинками довести до сказу всю обслугу в маєтку. Кому, як не їй, спадали на думку найхимерніші ідеї та вчинки. І все ж таки тітонька Кетрін дуже любила свою маленьку племінницю, а та відповідала їй взаємністю і зовсім не бажала її засмучувати. Гидкий кніксен, я ніколи, ніколи не навчуся його робити, хлипала далі Джен. Як ніколи не навчуся носити бант, співати та правильно поводитися за столом. Дженніфер згадала три останніх заняття. На кожному з них вона зуміла зганьбитися. Розкішний бант Джен відчайдушно хотіла зідрати. Спів виходив надто пронизливим та гучним. А вечерю, яку слід було їсти повагом та чемно, Джен проковтнула одним ковтком. Чому, чому я мала вдавати, що не хочу цієї смачної рибки? Дивувалася Джен. Адже я була голодна, наче 100 вуличних котів. Втім, саме сьогоднішній урок гарних манер засмутив її найбільше. Так незграбно гепнутися посеред зали, на очах у Мурлін і Пурлін. Тепер уже, напевно, вони не дружитимуть з нею. Дженніфер підвелася з ліжка, втерла сльози та підійшла до зеркала.
Я цілком одна на цілому світі, поскаржилася вона віддзеркаленню. О, якби ж я знала, хто мій батько, або мала б друга, ну хоча б одного, та жодного друга в мене нема. І тільки-но вона зібралася знову розридатися, у двері обережно постукали. Потім петлі тихенько рипнули, і в щілину просунулася мордочка покоївки. Вас кличе до себе мадам. Ну, от і все, повідомила Джен своєму зображенню, коли покоївка пішла. Я маленька, незграбна, абсолютно невихована сирота, з якою зовсім ніхто не хоче дружити. І я засмутила найкращу тітоньку в світі.